З дві тисячі восьмого року весь час я пропрацював дільничним. Чому виникло таке бажання? Ну, мабуть, тому що для людей, для захисту їх прав та свобод. Наша громада безпосередньо біля кордону із країною-агресором. Тому зараз стало більш складніше, постійні обстріли, загроза життя і здоров'я як і працівників поліції, так і місцевого населення. Надаємо допомогу в евакуації, розвозимо гуманітарну допомогу населенню, виїжджаємо на виклики, ну, все, що пов'язано з нашими функційними обов'язками. Був такий гарячий період у нас влітку, стояли суха погода, внаслідок постійних обстрілів. Було дуже багато пожеж, і позгорали навіть населені пункти, ті, що ближче кордону, і залучалися ми до гасіння пожеж. Так, страшно, ну, ми всі люди, і страх присутній, що у військових, що у поліцейських, що у цивільних осіб. На тому і люди. Страшно за родину, страшно, за себе вже якось більш ради дам собі, зі своїм колективом. Це наша земля, я тут народився, всі кожного знають. І місцеві люди, місцеве населення, прикордоння покладають надію на працівників поліції. Я гадаю, в іншому місці б не зміг, мабуть, працювати.